Добрий день, шановні пасічники. У нас для вас є новинка – вощина на українську рамку від ПОП Дубовик. Ви багато питалися, просили, щоб ми привезли, і ми привезли. Вона чітко підходить на рамку українського формату. Якщо візьмемо, наприклад, стандартну даданівську вощину, то вона є ширша чуть-чуть. Якщо взяти, наприклад, дві, і покласти. О, бачите, завжди пасічники жалілися, що їм приходиться обрізати внизу, а по бокам вона не була на повністю на всю ширину. То вощина на українську рамку, вона є повнорозмірна, закриває. І так як треба, технологічно внизу один сантиметр не доходить. Але саме основне, чому пасічники всі хотіли вощину на українську рамку, щоб орієнтація чарунок була правильна, природня, так як бджоли відкладають чарунки в дикій природі, зверху вниз, щоб гострі кути було. Тому що якщо технологічно виготовляли на даданівську вощину, то так виходило зверху вниз. А коли ми перевертаємо це на українську рамку, виходило справа наліво або зліва направо. Тобто горизонтально були гострі кути. От. А це обладнання, яке є українського виробництва, воно не дозволяло нам робити вощину, щоб була природна орієнтація по всій ширині. Тому що, наприклад, ширина вальців приблизно є ось така, а вощина би мала виходити ось такої от ширини. А таких вальців немає. Але є обладнання, яке виготовляється в Німеччині і в Туреччині. Саме один з тих станків є в Дубовика, який виготовляє таку вощину. Принципово вона має різницю. Відрізняється тим, що е, вощина українського виробництва є пресована. Тобто два етапи є виготовлення. Спочатку виливається стрічка, вона спресовується, потім на спресованій стрічці витискаються чарунки. То на е, вощині, яка виготовляється на обладнанні Туреччини і з Німеччини, ця вощина виливається. Тобто є вальці, вони ходять і вощина лиється зверху на них. Вони є широкі і досить великі. Така є принципова відмінність. Ця вощина вже є в нас. Чекаємо вас в магазині, а також ви можете замовити в нас на сайті.